Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Відповіді на запитання представника Конгресу США Вікторії Спарц про можливі зв'язки з Кремлем керівника Офісу президента України Андрія Єрмака важливі не лише для американської влади. Насамперед їх мають почути українці саме зараз, під час жорстокої війни. Про це пише український журналіст Юрій Бутусов у своєму Фейсбук. За його словами, зараз влада намагається дискредитувати Спарц, хоча її позиція щодо України як мінімум викликає повагу. Журналіст підкреслив, що ні президент Володимир Зеленський, ні сам керівник ОП Єрмак не дали жодних відповідей, тому проаналізував кожне зі звинувачень Спарц щодо Єрмака. Зокрема, він нагадав, що член Конгресу звинуватила ОП у невдалих мирних переговорах із Росією перед війною. Так, саме Єрмак запровадив всеосяжне перемир'я, розмінування кількох ділянок фронту та Чонгара. Крім того, за 3 роки чинна влада не закупила жодного артилерійського снаряду та жодного ПТРК «Стугна». Політика поглянути в очі Путіну, яку вводили Єрмак та Зеленський, виявилася цілком помилковою та вигідною для РФ, яка готувалася напасти під прикриттям заспокійливих заяв української влади. Вона стала трагедією для мільйонів українців, за яку влада має відповідати, зазначив Бутусов. Навряд чи в якійсь демократичній країні було б можливо, щоб керівник, який йшов на поводу агресора, міг би досі залишатися при владі. На початку війни, варто додати, Єрмак не зробив у перші 2 тижні жодної заяви, хоча мав першим пояснити, до якої великої крові він завів Україну своєю політикою, нагадав журналіст. Крім того, Спарц заявила, що запевнення влади в Києві про те, що вторгнення нібито не станеться, були покликані перешкодити Україні підготуватися до війни. Саме Єрмак домігся незаконного призначення на посаду голови комітету з розвідки при президенті України, люстрованого 2015 року російського агента Руслана Демченка, який є співавтором ганебних для України харківських угод щодо здачі Криму. Тобто Єрмак та Демченко формували позицію керівництва країн згідно з позицією Кремля. У результаті сама українська влада звинувачувала НАТО в розгойдуванні ситуації, і президент Зеленський у січні обіцяв українцям, що війни не буде, і в травні ми будемо їсти шашлики та відпочивати, нагадав Бутусов. А українці не дослухалися до численних попереджень розвідки НАТО, не провели розгортання оперативного резерву ЗСУ, розгортання військ територіальної оборони, не роздали зброї, не підготували оборонних рубежів та евакуацію населення в районах вторгнення. Хтось у керівництві країни повинен відповідати за цю бездіяльність, яка призвела до десятків тисяч загиблих та полегшила агресору окупацію 15% української землі, до багатьох мільйонів біженців, вважає журналіст. Також він нагадав, що згідно із заявою Спарц, політика Офісу президента передбачала саботаж оборони Херсона та надання його військам РФ для організації трагедії батальйону Азов. Влада та Єрмак особисто постійно наголошували на необхідності розмінування Чонгара, нагадав Бутусов. Україна мала можливості підірвати всі 4 мости та 6 дамб через Чонгар, Мости в Херсоні до вторгнення або на його початку. Проте через політичне втручання цього не сталося. У результаті противник у перші дні війни захопив Херсон, Мелітополь, Бердянськ, оточив Маріуполь. А дві бригади Нацгвардії, до складу якої входив Азов і 36 бригади морпіхів ЗСУ, були з самого початку війни приречені на оборону в абсолютно невигідних умовах у повному оточенні, пише журналіст. Путіну фактично здали коридор до Криму. Ворог захопив південь України, захопив найбільшу в Європі Запорізьку АЕС. Хто відповідає за ці рішення і за цю бездіяльність? Керівництво України мовчить, хоча це просто аморально щодо десятків тисяч жертв. Крім того, Бутусов нагадав, що в Україні не відбулося розслідування щодо Вагнергейту, але одного захопленого вагнерівця росіяни миттєво погодилися обміняти на наших полонених. Це важливі для них полонені. Ми могли мати для обміну понад три десятки вагнерівців. Відповідальність на себе взяв президент Зеленський, хоча спочатку він взагалі все заперечував. Також Спарц звинуватила ОП у цілеспрямованому затягуванні через свого заступника Олега Татарова призначення незалежного антикорупційного прокурора. За словами Юрія Бутусова, Україна на вимогу Заходу створила систему антикорупційних органів, але вже 2 роки ця система не працює, оскільки весь цей час Офіс президента та Єрмак блокують призначення спеціального антикорупційного прокурора. І українське суспільство, на жаль, не може домогтися від Зеленського та Офісу президента виконання їхніх численних обіцянок щодо призначення прокурора САП. Ми залишаємося для наших союзників країною, яка з корупцією у владі боротися не здатна. Хто має за це відповідати, пише журналіст. Він додав, що найганебнішим є те, що влада має багато часу поливати брудом Вікторію Спарц, але зовсім не має бажання дати відповідь десяткам мільйонів українців. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.